У нас таки всім привіт. 26.10 заказав собі зовнішній портативний жорсткий диск на 4 терабайта стоимостью 7,29 доларів. Прийшло сьогодні 14.11, 2,5 тижні. Так, ну що, розпаковка. Я ускорю. Тра-та-та. Що у нас тут є? Написано 4 терабайта. Я просто, мені кажеться, що вони трохи, ну, нагнуть. І тут буде, наприклад, там 250 гігабайт. Ну, написано 4 терабайта. Побачимо, як китайці на AliExpress на трохи нас або ні. Так, що у нас є? Коробка, коротше, нема нічого, шнурок, USB. Не знаю, як цей вход називається. Коротше, таке воно дуже легесеньке. Дуже легесеньке. USB 3.0, ну не пише тут, коротше, розмір на ньому. Штекер воно трохи кривуватий. Таке щось, що тут, відкрити його можна, или що я зараз його відкрию, що воно не включиться. Так, добре, коротше, що, давайте спробуємо пихнути його у комп'ютер і побачимо, скільки буде розмір цього дуже-дуже легкий такий жорсткого диску. Так, ну що, пухнастики, під'єднуємо. Брик, засвітився датчик. Дивимося, що у нас на комп'ютері буде. Так, під'єднався. Возникла проблема с этим диском. Проверьте диски из. І що? А ні, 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 дивись, дивись, дивись. О, господи, чудеса. HDD, тра-та-та, свойства. Занято 12 метров, свободно 3,81 терабайта. Так що, оказується, китайці не набрехали, хлопці та дівчата. Отак от, короче, за 270 гривень я купив диск на 4 терабайта. Так що, якщо вам сподобалось, посилання на сайт буде в описі. Всім дякую, до нових зустрічей, па-па. Ще пухнастики, ось вам для порівняння. 30 гігабайт, ось я копіюю на диск, пише, залишилось 26 хвилин, 20%. Короче, десь гігабайт у хвилину. І ще ось для порівняння вам портативний жорсткий диск на 4 терабайти. 2600, 4300, 3, 3700. Я почекав 2,5 тижні, і він прийшов мені за 270 гривень. Робіть висновки.